Перевіряємо пункти обігріву на Київщині на випадок, якщо в нас певний час не буде електропостачання, і це призведе до того, що, наприклад, не буде тепла в будівлях. Дай Бог, щоб такого не відбулося, щоб не повторення не було, але ми маємо готуватися до будь-яких.
Бути готовим.
Зараз знаходимося в місті Бровари. Тут велика локація, зможуть розмістити біля 3000 осіб. Запаси їжі, води зроблені мінімум на 7 днів. Зараз ми можемо їх збільшити до 14 днів. Працюють регіональні гуманітарні штаби, вони знаходяться в кожному з 7 районів. Окрім їжі, води, тут є запаси також і теплого одягу, теплих речей, щоб люди знаходились в нормальних умовах, в теплі, з їжею, нагодовані, зі зв'язком. Важливо, щоб люди розуміли кожен свою відповідальність, тому що це наш цивільний фронт. Всі заходи, які ми маємо зараз вживати, від тотальної економії електроенергії до живлення інформації виключно з офіційних джерел, всі ці прості правила ми маємо виконувати для того, щоб тримати свій цивільний фронт.